Тихо, тихо. Все. Целое, все. Не поранился. Все, живы, здоровы. Все нормально. Вы сами живете? На улицу выходите с дома, давайте.
Давай с-под завала сейчас я тебе. Чтоб ноги. Жена моя там. Жена, не знаю, привалила, да. А теща там сидит нормально.
О, с окна уйдите, кто там?
Подойди, Павел.
Кто там зашел?
Отошли. Скажи, чтоб все отошли, скидывают мусор.
До Костянтинівського відділу поліції надійшла інформація щодо влучання ракети в багатоповерховий будинок. В результаті вибуху верхні три поверхи були зруйновані та під завалами у нас опинилися люди. На місце одразу ж було виїхала слідчо-оперативна група, ДСНС та швидка медична допомога.
Ну мы здесь.
Ось наслідки влучання ворожої ракети в багатоповерхову будівлю в Костянтинівці. Зруйновано майже три поверхи, відсутній дах. Від вибуху у сусідніх будівлях вибито вікна, пошкоджено балкони.
Минут 20, 0:20 было где-то так, 23 минуты.
А что по раненым, скажите, есть у вас?
Ничего нет. В больнице там перелом, а так ничего. Нормально все.
А именно в том пролете квартиры пустые были, люди повыезжали, наверное, да?
Да нет, там были дети, там быстро их никто не вытащил.
Під час розбору завалів нам вдалося врятувати сімейне подружжя. Це чоловік, який чудом не постраждав, та жіночка, яка опинилася під завалами. Но завдяки злаженим діям ДСНС, поліції та медичної служби ми їх врятували, достали з-під завалів. Також під час руйнування було пошкоджено під'їзд багатоповерхового дому, і багато людей залишилися в своїх квартирах заблоковані. Тому завдяки роботі ДСНС та інших служб ми майже всю ніч доставали людей з багатоповерхівки за допомогою спецтехніки. Під завалами у нас опинилося двоє людей та ще п'ять людей опинилися заточені в своїх квартирах, які ми їх протягом ночі ми їх всіх достали, всіх врятували. Всі люди, слава Богу, живі, ніхто майже не постраждав.